Нові тарифи на електроенергію діятимуть на перевищені спожиті обсяги, тобто 150 кВт годин на місяць для тих, хто не користується електроплитами, та 250 кВт годин для тих, хто має такі плити. Люди, які використають менше цих обсягів, більше за електрику не платитимуть. Для тих, хто перевищить 150 та 250 кВт годин відповідно, ціна буде на 30% більшою.
Для міського населення це 31 копійка і 68 сотих, для сільського населення 29 і 25 сотих копійки. Різниця в оплаті насправді буде незначна. Наприклад, якщо споживання становить 300 кВт годин, то різниця в оплаті буде становити 10 гривень 96 копійок сумарно. Розрахунок за спожиту електроенергію, зняття показників лічильника буде здійснюватись щомісячно. Контроль з боку енергопостачальної організації буде здійснюватись точний і, можу сказати, вже зараз суворий.
Тариф на електроенергію незалежно від обсягів споживання залишиться незмінним для багатодітних сімей, які виховують троє і більше дітей, прийомних сімей, гуртожитків сімейного типу та населених пунктів, не газифікованих природним газом і в яких відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання. За холодну воду будуть платити тернополяни від сьогодні на 18 копійок більше за кубометр. У Тернопільводоканалі не тішать і кажуть, що тарифи на воду скоригували частково, значне їх зростання попереду.
Якщо брати до уваги ті розрахунки, які робилися на кінець року, то ріст тарифів в цілому мав би становити близько 20%. Зараз, в зв'язку з тим, що електроенергія, я вже казав, в січні суттєво піднялась, плюс оцей податковий кодекс, ставки податків, плюс треба брати до уваги нову заробітну плату, яка встановлюється в бюджетному кодексі, перепрошую, не в бюджетному кодексі, а в бюджеті на 2011 рік. Відповідно, десь прогнозовано, ще цих остаточних розрахунків нема, прогнозовано загальний ріст по відношенню до тарифу, який діє на початок року, мав би становити понад 25%. В принципі, НКРЕ декларує свій намір другим етапом в цілому переглянути наші тарифи.
Зростають ціни від сьогодні також на опалення та гарячу воду. Люди платитимуть за ці послуги на 25% більше. Таке підвищення тепловики пояснюють збільшенням ціни на природній газ та ростом мінімальної заробітної плати. За новими розрахунками, за один квадратний метр опалюваної житлової площі тернополяни платитимуть 4 гривні 89 копійок. За підігрів кубометра води тернополяни, помешкання яких обладнані лічильниками, сплачуватимуть 13 гривень 51 копійку. Мешканці, у яких засобів обліку немає, платитимуть щомісяця за цю послугу 41 гривню 46 копійок з розрахунку на кожного прописаного у квартирі.